Усім привіт! Ви знову у нас на каналі Чарушин Дмитро, це я, фінансовий консультант, засновник фінансової компанії CD Finance, яка допомагає в напрямках страхувань, кредитів, лізингів, інвестування. Також паралельно являюсь співзасновником та директором бухгалтерської компанії The Best Result, яка так само допомагає нашим клієнтам в правильному прийнятті рішення в сфері податків для підприємців та бізнесменів. Сьогодні з вами поспілкуємося на тему форми оподаткування в власній діяльності господарчій. Які вони існують, які є ліміти, хто може з них користуватись. Затронемо також тему реєстрації, в який спосіб вона може відбуватись. Якщо ця тема тобі актуальна, заварюй чай, каву, сідай поближче до екрану, візьми нотатки і будеш розписувати. Існують три форми оподаткування в Польщі. Засади огульні, ричаут і ліньовий. Ричаут відрізняється від першої і третьої форми тим, що платиться податок повністю від обороту фірми, точніше єдноособової діяльності. І він буде актуальним не для усіх власників діяльності господарчої. Найчастіша помилка, яку я зустрічаю у своїх клієнтів або ж людей, які займаються діяльністю господарчою, те, що неправильно підібраний податок або неправильно оцінена перспектива і розвиток подій. Пояснюю чому. В деяких формах оподаткування немає податку до якоїсь суми. А саме кажу про засади огульні. В засадах огульних є можливість платити лише складку здровотну в формі відсотку 9%. Але якщо твій заробіток не перевищує 30 тисяч, в середньому там заробляєш в місяць 2500, 2400, то ти з цієї суми взагалі не заплатиш податку. Багато хто цього недооцінює і не розуміє, наскільки це вигідно і актуально на початку ведення власної діяльності, поки не розкрутилась діяльність, нема власного бренду, немає безкінечного потоку клієнтів, і варто на це звертати увагу. Не дивлячись на це, ви маєте можливість змінити цю форму оподаткування в наступному році до 20 лютого, коли у вас була перша продаж. Якщо в січні ви мали першу продаж, виставлений чек, фактури, то до 20 лютого ви маєте повне право змінити форму оподаткування з попереднього року. Точно так само після відкриття діяльності господарчої Ви маєте можливість змінити форму оподаткування, якщо вам неправильно хтось підсказав або ви неправильно самі вирішили, що це буде більш вигідніше, або ж ви просто не знали, що є можливість вибирати, то ви точно так само маєте можливість змінити форму оподаткування до 20 числа наступного місяця після першої продажі. Наприклад, якщо ви відкрились 2 червня, першу продаж виконали, надали послугу 20 червня або 25 червня, то до 20 липня ви маєте право змінити форму оподаткування. З чим це зв'язано? З тим, що податок платиться до 20 числа. До 20 числа ви зобов'язані оплатити в податкову залічки ПІТ. Обговорили ліміт без податку, перейдемо до які ж далі йдуть податки, коли перевищили 30 тисяч. Наступний поріг являється 120 тисяч в скалі року. До 120 тисяч, тобто ця різниця між 30 і 120 тисячами, ви платите 12% від чистого заробітку. Що це значить? Весь приход, який ви отримуєте на власну діяльність, віднімаєте всі затрати. Майте на увазі, що оплата десь не являється затратою. Затратою являється підтвердження видачі грошей на власну діяльність. Це має бути чек з НІПом, або ж фактура з вашим НІПом, з назвою діяльності, контракт, договір, за що ви платите. На основі цього ваш бухгалтер або ж ми розуміємо, що це пішло на користь вашої фірми, і ви несете цю затрату з ціллю в майбутньому заробляти більше. Це відразу відповідь на питання багатьох клієнтів і всіх підприємців, а саме початкових, що можна вписувати в затрати. Моя відповідь – все, що буде зв'язано з вашою фірмою, що допоможе вам розвиватися. Якщо затрата ніякий спосіб не допоможе вам в розвитку діяльності, моя рекомендація навіть не передавати таку фактуру, чек для своєї бухгалтерії, тому що вона просто може в майбутньому вам погіршити ситуацію, вам прийдеться в якийсь спосіб пояснювати перед податковою, чому ви уходили від податку від цієї суми. До 120 тисяч податок 12%. Коли ви перевищуєте 120 тисяч в скалі року, ви платите, переходите на дуже ПІТ 32%. Неприємно? Так, згідний. І це дуже важливе питання на початку оцінити, який же ж все ж таки у вас буде заробіток в скалі року. І на основі цього прийняти рішення. Відразу добавлю лайфхак, який існує і мало хто про це говорить, спільне розлічення господарства сімейного, тобто чоловік з дружиною. Чоловік працює, дружина не працює, займається сім'єю вдома, господарство домовим займається. Тоді ви маєте повне право на засадах огульних розлічатись спільно. Що це значить? Ліміт перший 30 тисяч стає автоматично, логічно 60 тисяч. Другий ліміт являється не 120 тисяч, а 240 тисяч. Все логічно в співвідношенні. І таким чином ви також можете проаналізувати, яку форму оподаткування варто вибрати. Чи у вас є людина, з ким ви розраховуєтесь, ваш чоловік, дружина, чи ні. Чи у вас є затрати, чи ви працюєте тільки на przychód і хотіли платити від приходу. Податок ліньовий. Наступний розберемо податок ліньовий по причині тому, що вони максимально схожі, в ньому також ви маєте право вписувати затрати, зв'язані з веденням діяльності господарчої. Тільки він відрізняється від засади огульного на основі того, що там немає порогів без податку. Ви платите повністю від першої суми чистого заробітку 19%. Подумайте, ага, окей, там 12 більше оплачується, тут 19. Все так само треба оцінювати від того, які у вас будуть оберти. Но, окрім цього, в Польщі з 2022 року появилась додаткова оплата, яка виглядає в формі відсотку. Багато хто це називає податок, але з точки зору бухгалтерії і податкової це оплата не в податкову, а в ЗУС, заклад убезпечень сполучених. А саме я говорю про складку здоровотну. В засадах огульних вона виносить 9%. Тобто ви платите, окрім податку на прибуток, також 9% складку здоровотну, яка йде в ЗУС. Це не оплата за цілий ЗУС, а відокремлено в відсотковій формі оплата складки здоровотної, саме можливість користування з медицини в Польщі. На засадах ліньових ви платите меншу складку здоровотну, яка виносить 4,9, що в сумі дає 19 плюс 4,9, 23,9% загальний. Там ви ж платите 12 плюс 9, що виносить 21, здається менше, більше оплачується, але не забуваємо, що в засадах огульних ви можете перейти на той 32%, і тоді ви платите 32 плюс 9, і виходить 41%. Як правильно ж оцінити, так як і казав, зробити чіткий бізнес-план, яким чином ви будете заробляти, скільки ви будете тратити на розвиток власного бренду. Ви можете вписувати в затрати маркетинг, SMM, оренду приміщення, рушники в ванну, туалетний папір, навіть якщо вам потрібен автомобіль для пересування на зустрічі, топливо, бензин, солярка, дизель, ви все це маєте право вписувати в розтрати, якщо це допоможе вам збільшити в майбутньому заробіток. В порівнянні з підприємцями з України, відразу скажу, що для когось це дико звучить, тому що в Україні це прям, ну, що можна вписувати? Майже нічого, все викидається зі сторони податкової. В Польщі з цим набагато простіше. Навіть банальний приклад, як клієнт може собі купити електричний самокат і вписати в затрати фірми в зв'язку з тим, що він буде їздити в офіс на електричному самокаті. Це швидше, він заощаджує час, він таким чином якби піклується за свого клієнта, до якого їде, щоб він не затримувався, і вписує собі в розтрати. Третя необговорена нами форма оподаткування – ryczałt. Для кого вона корисна? Для осіб, які не мають місячних високих затрат, такі як фризєрка, IT-програміст, маркетолог, SMM-менеджер. Усі люди, які працюють самі на себе і мають великий прибуток, przychód, але не мають високих затрат, єдине, що може телефон, комп'ютер, але немає підвиконавців і так далі, ця форма розлічення може бути однією з самих кращих. Тут є ж не до вибору, але в залежності від того, чим ти займаєшся, відсоткові пороги від 2 до 17. І в залежності від того, чим ти займаєшся, той податок і платиш. Чим ти займаєшся, це форма кведів, ПКД, які ти при відкритті вписуєш. Це опрограмування, чи тестування, чи бізнес-консультації для цілого відділу програмування. І в залежності від цього твій податок, от здається, сфера IT, програмування, там консультації, все зв'язано інтернет-технологіями, так? Але можливий податок різний, від 8, 12, а часом навіть 15. Все в залежності від того, що ти робиш, по якому контракту і які послуги надавав. Стосовно податку, то тут також немає першого якогось порогу безвідсоткового. Від першого приходу грошей на карту, виставленої фактури і так далі, платиться відразу податок ПІТ. Що ви скажете стосовно складки здоровотної? Як тут вираховується, як розуміти, як вона платиться? Тут є три пороги. Перший поріг – до 60 тисяч злотих в рік обороту вашої діяльності. Ви платите одну складку здоровотну в розмірі на сьогоднішній день 370 з копійками злотих. Наступний поріг іде від 60 тисяч злотих до 300 злотих. Якщо я не помиляюсь, це в районі 700-800 злотих на місяць складка здоровотна. Майте на увазі також, що коли ви переходите перший поріг або ж другий, ви повинні доплатити всю різницю, яка була за попередні місяці. Це також варто враховувати ваш бізнес-план і вибору форми оподаткування.
Дуже часта практика, що клієнти, які самі вибрали форму оподаткування або їм хтось порадив, вони дуже сильно здивовані і думають, що ваш бухгалтер неправильно рахує щось, чому такі високі суми. Це все зв'язано з тим, що треба покрити різницю. Наступний поріг – це 300 тисяч злотих, після якого ви будете платити складку здравотну одну і незмінну в розмірі 1100 злотих. Чому я не кажу точні цифри? Все залежно від того, коли ви дивитесь це відео. Все вираховується індивідуально від мінімальної середньої заробітної плати в державі. Зараз на сьогоднішній день ми маємо 17 червня, в липні мінімальна зарплата крайова зростає. Не дивлячись на це, відео буде наше далі актуальне. Ви просто можете співвідношення поставити до мінімальної зарплати в державі. У 2024 році вона буде ще більша. Всі співвідношення далі працюють, якщо не буде кардинальної зміни форм оподаткування. Обговорили з вами форми оподаткування, складку здравотну, але це не усі можливі затрати, зв'язані з власною діяльністю господарчою. Залежить, звісно, чи ви при реєстрації вказали, чи взагалі мали можливість вказати пільгу, ульгу на старт, те, що ви будете перших 6 місяців платити лише складку здравотну, потім наступні 24 місяці ви будете платити лише складку здравотну і малий ЗУС, а після в сумі 30 місяців ви будете платити вже повні всі соціальні збори і як складки здравотні, так і складки емеритальні, сполечні, всі загальні. Варто звернути увагу, хто може відкрити взагалі пільгову форму взносів соціальних. Це особи, які не мали власної діяльності за останні 5 років, не будуть виконувати послуги, продажі для попереднього роботодавця на формі умови у праці. Якщо ви ж працюєте зараз на умові злицення, але бачите, що воно вам не настільки фінансово вигодно і корисно, щоб відкрити власну діяльність і мати не зв'язані руки, а максимально розвиватись, просуватись, то ви також маєте можливість скористатись пільгового терміну при відкритті. Головна увага, що ви повинні при відкритті це вказати, правильно зголоситись в ЗУС і тоді з чистою совістю оплачувати всі соціальні збори і податкові. Також варто звернути увагу, для усіх попередніх сказаних форм оподаткування я сказав, скільки виносить відсоток складки здравотної, тої самої.
9, 4,9, ну в ричауті то зрозуміло, скільки вона виносить. А що ж буде, якщо немає заробітку взагалі? Чи ми платимо щось, чи тільки бухгалтеру, чи кому ми взагалі платимо? На цю ситуацію держава теж подумала і сказала, якщо в тебе немає чистих заробітків, ти вмієш дуже спритно робити затрати для своєї діяльності, або ж твої заробітки не настільки високі, як тобі хотілося в порівнянні до твоїх затрат, тоді держава каже, нічого страшного, плати нам тільки мінімальний поріг, який виносить на сьогоднішній день 314 злотих, але майте на увазі також в залежності, коли ви дивитесь це відео, він росте. Ще в 2022 році, до 1 січня, ця оплата виносила 270 злотих. З однієї сторони, всі радіють, поки являються працівниками, що мінімальна росте, а тільки коли переходить на власну діяльність і розуміє, як це все працює. Мінімальну зарплату піднесли, і всі підприємці, бізнесмени платять більші оплати. Бюджет збільшується, працівники радіють, але не розуміють, який це наслідок має. Ціни ростуть на товари, ростуть ціни на послуги, щоб закрити цей дефіцит, маржинальність і так далі. З вами був фінансовий консультант Чарушин Дмитро. Радий буду бачити ваші коментарі, принаймні лайк, репост, підписку. Плануємо записувати дуже часто, правда, не до кінця розуміємо, що вам буде цікаво дивитись. На основі ваших запитів з коментарів ми будемо формувати свій сценарій далі. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ви зрозуміли різницю, зрозуміли, наскільки це непросто відразу оцінити ситуацію, яку вибрати форму оподаткування. Якщо ви дійсно хочете цим займатися непростою справою, але дуже перспективною, вам варто розуміти, що без консультації спеціаліста адекватно оцінити ситуацію буде майже нереально. Рекомендую вам знайти цього спеціаліста, неважливо, чи це ми будемо ми, чи це буде інша фірма, компанія, але мати цю людину, яка розбирається дійсно в актуальних змінах оподаткування, знайти цього свого ідеального, єдиного бухгалтера, який буде за вами труситись, переживати і розуміти, наскільки вам болючі оплати, переходи на інші форми оподаткування, і буде вас цінити як кожного іншого клієнта. Якщо ж ви розумієте, що хотіли б з нами поспілкуватись, також можете лишати нам в Директі, в Телеграмі заявки, ми проведемо консультацію або ж перенаправимо на більш детальне відео, там де буде пояснення на ваше питання. З вами був ваш фінансовий консультант Чарушин Дмитро, CD Finance.